Дві королеви покажу мого саду. Одна з них оце Ля Роз де Молінар, француженка. Така вона красуня. Вона дуже-дуже ароматна і дуже красива. Хочу, щоб в ваших садах вона теж поселилася і була вашим супутником. Ось іще одну покажу, оцю ось теж. Це з червоних квіток, з темно-червоних, бархатних таких, оксамитових. Це Крайслер Імперіал називається вона. І ось покажу цю квітку. Це квітка витвір мистецтва. Просто. Таких квіток я не бачила ні в одного розовода. Ось таку квітку. Це квітка Мартін Гійо. Рожева, рожева така красуня, біло-рожева красуня, така дуже-дуже вся рясно вкрита квітами, яка витримала дощ, шальна злива в нас була просто, у нас не дощ, у нас злива була. Вона все це витримала і ось стоїть. І вчора вітер був, вже й сонце було сильне, вже й вітер був, і вона стоїть і витримує ці всі негаразди погодні. Обрізана вона була під корінь повністю. В тому році я спилювала її, пиляла. В цьому році вже вона була ж молода, то я її просто обрізала під корінь. Електросікатором я її вирізала. І ось такі ось навіть на неї. Я раніше й не бачила цих жуків на ній. А зараз є і тут вона. Ось квітка дуже красива. 10 сантиметрів розмір. Її дощ, звісно, підлив, і вона тепер буде цвісти. Прекрасно буде цвісти. Я думаю, вона ще процвіте. Ось така ряснота цієї квітки. Кущ один. Зв'язаний, стягнутий, щоб нічого не ламало, вітри дуже ламають. Ну, він стягнутий, зв'язаний, це шраб великий, кущ, кущова троянда така. Ось така вона є. Дуже красива. І росте в моєму саду, в моїй колекції квітів троянд. А у мене налічується більше 500 сортів троянд.
І одна з них, одна з цих красунь, оце Мартін Гійо. Троянді 3 роки. Спасибі вам всім за увагу.